Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'яту ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Росіяни сім разів за ніч обстріляли Нікопольський район, скерували понад півсотні снарядів на Нікопольську, Червоногригорівську та Марганецьку громади. У Нікополі понівечені з десяток багатоповерхових та приватних будинків, господарчі споруди, адміністративні будівлі, крамниця, лінії електропередач. В Червоногригорівській громаді побито більше ніж десять приватних осель, пошкоджені електромережі. Ворожий снаряд знищив гараж та легкову автівку. У Марганецькій громаді наслідки атаки уточнюються. Всюди минулося без загиблих та поранених. На Дніпропетровщині тривають екстрені відключення світла, повідомляють в ДТЕК. Графіки, складені раніше, не діють. Штаб громадської взаємодопомоги продовжує свою роботу в Дніпрі. Вже більше двох тижнів приймає заявки від містян з будь-яких гострих питань, повідомив Геннадій Корбан. Комунальники негайно реагують на звернення та все виправляють.
Это делают прежде всего коммунальные городские службы. Просто мы им помогаем маршрутизировать аварийные службы, маршрутизировать аварийные бригады для того, чтобы не было бюрократии, не было каких-то проволочек лишних, чтобы когда люди непосредственно обращаются и к ним непосредственно сразу выезжает ремонтная бригада, либо с ними связываются и объясняют, когда это может э, произойти.
Лікарні Дніпра працюють у спецрежимі. Зі сходу країни у місто везуть десятки поранених. Переважно це Бахмутський напрямок, де тривають тяжкі бої за визволення українських територій. Що розповідають мужні захисники і лікарі? Тетяна Заєць далі.
Стержни закручены в кость и фиксированы штангой. При огнестрельных ранах это чуть ли не единственный способ, как можно зафиксировать перелом.
Да.
У палаті лікар-травматолог розповідає про унікальний випадок. Внаслідок вибухового поранення бійцю під Бахмутом вдалося врятувати ногу.
Мягкие ткани сильно пострадали от энергии взрыва.
Обстріл, тупий удар, і боєць на ім'я Юрій впав під паркан однієї з садиб. Розповідає, атака російської арти була несподіваною. Вояк не виключає роботу навідників.
Я навіть не встиг і зреагувати. То почало свистіти над головами. Один за одним вихлоп, вихлопи були такі туф, туф.
По, по, чотири, по три, по чотири вихлопа такі і прильот. Кучка камнів була. Я спиною за камні, а ноги виступали. Согнув так під себе, так согнувся і, і чую такий удар, наче, наче коли кувалдою ударив.
А це вже в ординаторській. Лікар-травматолог демонструє рентгенівський знімок роздробленого стегна і місце, куди потрапив маленький осколок.
На снимке виден осколок и, собственно, перелом бедра.
Мінно-вибухових поранень десятки, та за роки війни, розповідають травматологи, навчилися їх лікувати.
И у нас есть, собственно, осколок там военный отдали. Вот осколок. Это большой осколок. <laughs> Он же летит, энергия взрыва, он же летит с огромной скоростью и э, травмирует и мягкие ткани, и кости ломает.
Медики додають, до останнього борються, аби не допустити ампутації і зберегти уражену кінцівку. Історія пораненого Юрія тому доказ. У мирному житті він будує мости через важку травму і не мріє повернутися у професію.
Хотів би на краще, але не, не виходить, хочеться. Больно, болить усе гарно. На, на кран я вже не полізу, бо не полізу на кран, бо там треба лазити. Ну, вверх, вниз.
Та лікарі запевняють, усе загоїться за півроку, і боєць Юрій не лише на кран підніметься, а й станцює на Майдані Незалежності у день нашої спільної перемоги. Тетяна Заєць та Сергій Марченко. Дніпро Ньюс.
Уражено переправу, яка з'єднує Мелітополь та Костянтинівку. Це важливий для окупантів міст, яким вони перекидали військову техніку зі східного напрямку. Російські пропагандисти повідомили, що міст просів, нині рух по ньому припинено. Українські армійці відбили ворожі атаки коло шістнадцяти населених пунктів на Донеччині та Луганщині. Наша авіація протягом минулої доби завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Уражено два пункти управління та шість районів зосередження особового складу окупантів та склад пального. На Херсонському напрямку кому- командування російських військ здійснює ротацію окремих підрозділів. Солдати, які перебувають, заселяються в оселі місцевих жителів. Крім того, десятого та одинадцятого грудня помічено відведення окупантів з районів населених пунктів Новомиколаївка та Михайлівка.
Російські окупанти продовжують використовувати інфраструктуру лікувальних та санаторно-курортних закладів на тимчасово окупованій та зайнятій територіях України для надання кваліфікованої медичної допомоги своїм пораненим військовослужбовцям. Так, у місті Луганськ один із корпусів пологового будинку окупанти переобладнали під військовий шпиталь. А у місті Мелітополь у якості військового шпиталю використовується приміщення дитячого санаторію. Для надання медичної допомоги залучається медичний персонал з Російської Федерації.
Президент Володимир Зеленський попередив українців про ймовірність нових масованих ракетних ударів. Росіяни не відмовились від тактики терору і все ще сподіваються блекаутами схилити українців до перемовин.
Поки у них є ракети, а вони ще у Росії є, будь ласка, сприймайте серйозно усі попередження від українського військового командування, від наших повітряних сил і сигнали повітряної тривоги. На всіх рівнях ми маємо бути готовими до будь-яких ворожих намірів і зробимо все, щоб пройти цю зиму.
Одеська військова адміністрація не оприлюднюватиме інформацію про відновлення енергетичних об'єктів. Такі перестороги вживають, аби росіяни не використовували ці дані для планування та нанесення нових ударів по українській енергетиці.
Ворог використовує будь-яку інформацію про хід ремонтних робіт для нанесення повторних ударів, а також планування нових. Тому через чутливість такої інформації оприлюднювати її ми будемо дуже обмежено. Прошу віднестись із розумінням та довіряти нам. Адже коли ситуація з електропостачанням покращиться, кожен із нас і так це відчує.
Одеська військова адміністрація звернулась до місцевих промисловців, пропонує перевести виробництво на нічний час.
Це дасть можливість надавати електроенергію побутовим споживачам і збереже робочі місця, а також працюватиме економіка. А також начальник обласної військової адміністрації пан Максим Марченко віддав відповідне розпорядження операторам мобільного зв'язку для того, щоб були використані додаткові потужності для забезпечення стабільного зв'язку в місті та області.
Фальсифіковані ліки. Прикордонники вилучили лікарські засоби на шістдесят два мільйони гривень. Вони призначаються для лікування тяжких хвороб, раку, гепатиту Б та інших. Більшість членів злочинного угрупування були іноземцями. Під час обшуків з них знайшли склад до лікарських засобів, наклейки голограм та ку ар кодів, приладдя для склеювання упаковок та незапаковані лікарські рецепти, а також триста тисяч доларів США. Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру учасникам злочинного угрупування. Перевірка внутрішньо переміщених осіб. У Дніпрі рахують переселенців, які залишились у місті і не планують переїжджати найближчим часом. Верифікацію проводять органи соцзахисту населення. Окрім цього, запровадили нову послугу для переселенців. А для дніпрян, які прихистили біженців, збільшили виплати.
З якої дати ви у нас перебуваєте в місті Дніпро?
З серпня місяця.
Переїжджати плануєте?
Ні.
Вікторія – вимушена переселенка з Донеччини. Зараз прийшла підтвердити факт, що вона із родиною дійсно перебуває у Дніпрі.
Сьогодні була на роботі, коли прийшли і мені, мене перевірили. Але ну, я не, ну, не була вдома на, тут, на той час. І коли прийшла в обідню перерву, Ну, знайшла повідомлення і прийшла сюди, щоб підтвердити факт того, що я перебуваю в місті Дніпро.
Така процедура тепер обов'язкова для усіх внутрішньо переміщених осіб. Про переїзд в інше місто чи країну переселенці мають обов'язково повідомити управління соцзахисту.
До них приходить служба. Якщо їх немає вдома, їм оставляють повідомлення. Для того, щоб пройти перевірку, потрібно з собою мати паспорт, код та довідку внутрішньо переміщеної особи. Ця процедура займає не більше п'яти хвилин.
У департаменті соцзахисту додали нову послугу, що діє лише для людей поважного віку та осіб з інвалідністю. До того ж, вдвічі збільшили виплати дніпрянам, які надають прихисток переселенцям.
В терцентрі введена нова послуга кризового втручання. Це означає, що послуги територіального центру особи можуть отримувати екстрено або кризово. Тобто це пришвидшує надання послуг, соціальних послуг. Місто підтримує дніпрян, які перемістили внутрішньо переміщених осіб. Їм надається компенсація за те, що він прихистив. До жовтня це було чотирнадцять гривень за чотирнадцять сімдесят сім за одну особу, з листопада по квітень це тридцять гривень за одну особу за один день.
На сьогодні у Дніпрі офіційно зареєстровано майже сто вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ксенія Штомпель, Андрій Сергієв, Дніпро Ньюс. В Кривому Розі попри війну продовжують працювати заклади культури та спортивні школи. Їх фінансування передбачили і на наступний рік.
Наше місто чи не єдине в Україні, в якому збережено всі ДЮСШ. Сподіваємося, що скоро ми зможемо повернутися до повноцінних форм роботи секцій та тренувальних баз. Також місто зберігає і продовжує підтримувати, заклавши ресурс і на двадцять третій рік близько ста закладів культури.
Десять кікімор за кілька місяців. В одній з бібліотек Софіївської громади на Дніпропетровщині займаються виготовленням маскувального одягу. Окрім своєї основної роботи, вісім співробітників бібліотеки допомагають військовим щодня. Для плетіння потрібна спеціальна сітка та нитки з мішковини. З цим допомагають небайдужі жителі громади.
У нас є зворотній зв'язок із, скажімо, самими користувачами цих, цих сіток. Вони дуже довольні, говорять, що вони добре працює сітка. От. І е, якщо їм треба, ну, замовляють, дзвонять через волонтерів. Ми співпрацюємо з криворожськими, з дніпропетровськими волонтерами. Зараз кікімора у нас вже отримується за три-чотири дня. Раніше на це уходило у нас десь півтори неділі.
Новорічна поштова резиденція починає приймати листи. Дітлахи можуть написати свої побажання до казкових героїв, відправивши лист на адресу Київ, Хрещатик, двадцять два. Укрпошта звертає увагу батьків. Цього року обов'язково є реєстрація надісланих листів у спеціальній формі.
На цьому наш випуск добігає кінця. Тим часом команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в YouTube, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі о тринадцятій. Разом до перемоги. Слава Україні!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.